Добрий ранок, країно. Розпочинаємо гостьову студію із ситуації на Херсонщині. До нас приєднується голова прес-офісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, добрий ранок.
Добрий ранок, Яна.
Розкажіть, з якими новинами розпочинається цей день на Херсонщині?
Е, на жаль, продовжують росіяни тероризувати Херсонщину. На жаль, ми не можемо казати, що є якісь зміни в е, діях росіян, які постійно вже майже півтора року, більше навіть, обстрілюють Херсонщину. В більшості страждають прибережні райони, сімнадцять населених пунктів за минулу добу було обстріляно росіянами з різного типу озброєння, це і еф пі ві, і скиди з дронів, яких почастішало зараз на цих територіях, а так, як завжди, ер ес зе ве, танки, міномети, артилерія. одинадцять приватних будинків було пошкоджено, три багатоповерхівки. Сьогодні вже зранку є повідомлення про скиди вибухівки на Гумштаб в Бериславі. Щастя, поки без постраждалих повідомлень немає. Але за минулу добу є дев'ять постраждалих, один з них загиблий, чоловік сімдесяти п'яти років, на якого росіяни скинули вибухівку в Олександрівці Станіславської громади, точніше старостатом. І е, також росіяни вчора в чотирнадцять двадцять п'ять вкрили артилерію вогнем артилерії Херсон, і дуже постраждала дівчинка шістнадцяти років, які, яка з мамою знаходилась біля будинку, і осколком їй пробило голову, пошкодило головний мозок. Вона зараз в лікарні в важкому стані, в реанімації, лікарі борються за її життя. Ще дві жінки, її мати і жінка, яка була біля під'їзду, постраждали не так сильно, слава Богу, їм надана допомога. Одна з них шпиталізована також. Загалом дев'ять поранених за минулу добу, точніше дев'ять постраждалих, один з них поранених, вісім загалом поранених.
Якнайшвидшого відновлення тим, хто постраждав внаслідок російських обстрілів. Пане Олександре, під час обміну полоненими, який відбувся цього тижня, до України повернулися дев'яносто п'ять захисників, семеро з них із Херсонщини. Що відомо про їхній стан?
Так, ми постійно на зв'язку з уповноваженим з прав людей, і наші Департамент по взаємодії з правоохоронними органами постійно моніторить, чи потрібна якась допомога. Слава Богу, з хлопцями все добре. Вони зараз, наскільки я знаю, проходять, частина з них проходять медкомісії для того, щоб визначити їх стан. Думаю, що все добре на рідній землі, з ними вже буде все добре.
Сподіваюся, що зможуть повернутися скоро додому, тим паче, що на Херсонщині вже ж починається сезон кавунів. Я нещодавно була в супермаркеті і вже прям, знаєте, великі ящики стоять з кавунчиками. Я не знаю, чи вони херсонські, але дуже на те сподіваюся. Розкажіть, будь ласка, чи буде цьогоріч хороший врожай?
Знаєте, я вже частина кавунів, частина сортів відродила, якщо можна так сказати, і закінчила, зняли вже урожай, і, і вже поля навіть вбирають від, від, ну, для того, щоб сіяти вже на наступний рік щось. Це ранні сорти, які садилися раніше, але кавуни ще херсонські будуть, продовжують родити, є ще середній сорт, середньостиглий, є пізній, який тільки ще навіть завізі нема. Тому думаю, що херсонськими кавунами нас аграрії будуть радувати аж до кінця вересня.
Що ж, чекаю обов'язково на змогу скуштувати херсонського кавуна, тому що це справді наш скарб. Дякую вам, пане Олександре, за те, що приєдналися. Це був Олександр Толоконніков, голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації.